Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Максим. Сьогодні у нас буде, як ви зрозуміли, новий відосик. І в цьому відео я вам хочу розповісти про дуже цікаву автівочку. Друзі, це у нас Mazda три другого покоління. Коли почали випускати Mazda другого покоління? З дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий. Як ви розумієте, часу було небагато, і за цей проміжок часу ще навіть в дві тисячі одинадцятому році зробили рестайлінг.
Добрий день, під'їхали вже до цього автомобіля. Почнемо нашу перевірочку з візуальної діагностики. По бамперу такі невеличкі підтертості є. І тут трошечки лак у нас поліз. Тут є у нас невеличка вм'ятинка, раз, два. Порожок трошечки у нас не сидить. Під ручками стандартно такі царапинки присутні. А тут по дверях теж є у нас такі моменти. Тут досить глибокі, вони у нас поліруються. Так, стієчка у нас суха, пильник цілий, пружинка також ціла. По підкрилку у нас кліпси, кріплення всі на місці. Видно, що машина довго стоїть, бо тут ще павутинка навіть така є. Тут не дуже сидять. Континенталь, тридцять шостий тиждень шістнадцятого року. Така по роках старенька, але протектор ще плюс-мінус сезон два вистачить. Тормозний диск є у нас трохи бортик напрацювання. Колодки відсотків шістдесят ще присутні. Така бордюрочка місцями є. І накладочка, бачу, тут тріснута. На накладочках отут у нас на вікнах такі моментики є. Лобова у нас має такий скольчик тут над лобовим. Ніяких сколів з цієї сторони я не бачу. Зеркальце ціле. На накладочці є декілька таких позаду. Гума у нас інша фірма і у нас свіжіша. П'ятий тиждень двадцять другого року. Протектор плюс-мінус такий самий, як і з тої сторони. Сезон два ще вистачить. По диску трошки бордюрка є. Тормозний диск. Мінімальне напрацювання, майже як новий. Колодки відсотків тридцять, максимум сорок ще залишилось. Відбійник тут в такому стані ще тримається, але вже такий потрісканий, розсипається, пильник цілий, стієчка суха. Оптика ззаду, без запотівань. Відбивач цілий, такі невеликі підтертості тут по пластику є, відбивач цілий, труба трошки в сажі, навісне, стандартно для Mazda. Нальот є, але по кузову, кузову все ціле. Як такої іржі я тут не бачу ні ще запаски. Все, в принципі, чітко.
Слабке місце у Mazda – це у нас нижня частина автомобіля. Тобто не сам прям кузов цього автомобіля, а все навісне обладнання. Пружини, рычаги.
Пластику накладочці Пооблазило для лак, бампер. Теж такі сліди використання, царапинки. Лобове теж у нас оригінальне. Гума, як і з тої сторони. Тут відбійник плюс-мінус цілий, пильник цілий, стійка суха. Тормозний диск ззаду в гарному стані. Колодки відсотків тридцять-сорок залишок є. Тут є такі, якщо на світло дивитися, вм'ятинки три незначні. На накладочці царапинка є. Так, дзеркальце. Тут бачу, підклеювалось трошки. Тут є трошки запісочено, такі декілька сколів має. Тут ще незначна така вм'ятинка є. Теж на кантику у нас зазор бампер плюс-мінус нормальний. По крилу тут як таких зауважень немає, такі дрібні царапинки на ніготь не беруться. І отут є у нас вже такі підтертості по крилу, якщо придивитись, теж вони на ніготь так, і оце береться вже. Кліпси кріплення всі на місці. Стієчка виглядає свіженька така. Пильник цілий, пружинка ціла, стійка суха. Гума шістнадцятий рік, Континенталь, як і з тої сторони. Оптика ціла, без пошкоджень, така вона зеленим трошки віддає. Тут щось таке підфарбоване олівчиком мінімально. Тут така царапка не глибока. Решітка у нас тут місцями в такому стані. Радіатори злегка посічені. Тут теж решіточка у нас в такому стані. Радіатор інтеркулера сухенький, чистий. Тут у нас заглушки на місці.
Щодо бюджету, скільки ж треба за гарну Mazda віддати гроші? Я вам так скажу, від семи тисяч доларів до восьми з половиною. Тобто, якщо ви хочете автомат, гарну комплектацію, адекватний пробіг, то треба віддати вісім п'ятсот, можливо, навіть і дев'ять, якщо вона буде від першого власника з усієї історії. Якщо ви хочете, звичайно, на механіці, звичайну комплектацію на кондиціонері, то я думаю, на сьогоднішній день можна вписатися в сім-сім з половиною тисяч доларів.
Так, перевірку лакофарбового почнемо з капоту. Капот шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят вісім, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Бачу, у нас тут по капоту ще у нас такі є моментики. Раз, два скольчика і тут, тут такий моментик. Тут невеличка вм'ятинка. Потім глянемо по грунтах, чи там оригінальний, чи не змінилося. Стієчка вісімдесят три, сімдесят чотири, вісімдесят чотири, сорок чотири, сто двадцять шість, сто тридцять сім. Тут у нас на порозі нічого воно і не сидить, бо є такий задир. Ось тут така, щоб придивитись, вм'ятина і царапина, аж звідси сюди тягнеться. сто п'ятдесят, сто тридцять, сто тридцять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто шістдесят п'ять. Отакий переходик на цю дверку, та видно, от, що воно фарбоване. Тут у нас теж така вм'ятинка присутня, якщо придивитися. Отут тридцять дев'ять, сорок чотири, сорок чотири, сорок п'ять, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, Тут у нас сімдесят проємів, п'ятдесят, сорок шість проєм в оригіналі. Гвинти в дверях у нас не кручені, крило також не кручене. Там у нас на петлях теж гвинти не кручені.
Як ви можете побачити по відео, коли Олег перевіряв товщиноміром, то місцями там товщина краски дуже маленька. Не така, наприклад, як у Вага, там сто п'ятдесят, сто сорок, а у Mazda, у японських машин, вона, як правило, сімдесят-вісімдесят мікрон. Тобто ми розуміємо, якщо ми зробимо пару раз полірування добре таке, що там уже краски не залишиться. А що стосовно оцих слабких місць, всі ми знаємо Mazda навіть першого покоління, ви пам'ятаєте, наскільки ці автомобілі ржаві. У них згнивало абсолютно все. Пороги, передні крила, задні крила, а, задня ляда. І Mazda другого покоління в цьому випадку набагато-набагато краще. Так, якщо були кузовні ремонти, то, зрозуміло діло, вона вже далі буде лізти, і жуки все одно будуть. О, саме у Mazda другого покоління дуже часто зустрічається корозія, це внутрішня сторона металу. Тобто, коли ви відкриваєте двері, там, де у вас герметик, там, де відкриваєте кришку багажника, у вас де з внутрішньої сторони герметика. Чому? Тому що там у нас дренажі. По ним постійно біжить вода, зимою стоїть вода, вона замерзає і все інше. За Mazda, якщо у вас є скольчик, отакий великий ви отримали, то я рекомендую всім його трошечки зачистити, обезжирити і закапати краскою. Тоді ви точно гарантуєте собі, що у вас не піде далі рижик. Тому за Mazda слідкуйте.
Такий маркер лежить. Рулінь цілий, без пошкоджень, без пропалів. Сидіння пасажира. Такий невеличкий заломчик тут справа є. Тут невеличкі підтертості по пластику. Механічні регулювання працюють. По бардачку теж такі от царапинки, сліди використання є місцями. Такі от підтертості. Ремінь працює. Гвинти позаду на дверях не кручені. Тканина ціла, без пропалів. Сліди використання, царапки, підтертості, в принципі, нічого критичного. Низ дверей без іржі, без корозії. сорок п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, сорок чотири, двадцять сім, тридцять вісім, сорок один, сорок вісім. Стеклопідйомник механічний опускається до самого кінця, піднімається, все працює. Ручка ціла. Тканинка трохи тут треба підхімчистити, але так то з дверей без іржі, без корозії. Ремінь працює. Теж цілий, без пошкоджень. Диван так висить в повітрі. Так, ззаду стан теж гарний, без пошкоджень. По центральному консолі трошки такі підтертості є.
Позаду сидіння в гарному стані. По стелі трошечки такі царапки, бруд.
В кожному відео і в цьому відео також хочу вам нагадати, що є дуже крутий сайт, де ви можете перевірити автівку перед покупкою. Це у нас CarVertical. Ви бачите, що всі автівки, які ми перевіряємо і рекомендуємо до покупки, ми також рекомендуємо брати CarVertical. Або ті автівки, які ми підбираємо під ключ, ми також беремо звідти з CarVertical. Там дуже багато різної інформації, яка вам зможе допомогти у виборі автівки. Перша інформація – це звідки був пригнаний автомобіль. Тому що дуже багато коли вказують, що він з Німеччини, а по факту він приїхав з Польщі. А це зовсім інші автомобілі, і коштують вони по-іншому. Другий, ви можете побачити, скільки було власників автомобілів в Європі. Це також дуже важливо, якщо машина йшла, ходила по рукам, їх там було п'ять-шість, а їй всього п'ять років, то ви теж можете зрозуміти, що там були просто якісь наїзники, <laughs> просто їздили і продавали цей автомобіль. Також можете побачити пробіг. Якщо автівка обслуговувалась на офіціалі або заїжджала на якісь офіційні сервіси, то CarVertical теж покаже вам інформацію, в якому році скільки було пробігів. Якщо автомобіль був в таксі, зареєструвався, то також CarVertical покаже цю інформацію. І такий теж важливий пункт для нас всіх, ми розуміємо, це у нас Д Т П. Якщо автівка в Америці, в Європі, в Україні попадала, не дай Бог, в Д Т П, то CarVertical фіксує цю інформацію, каже, скільки коштує орієнтовно цей ремонт. І інколи докладає туди фотозвіти. Ви там можете побачити, стріляли подушки, слабкі Д Т П чи суттєві. Тому, друзі, рекомендую всім користуватися, а з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижку аж цілих двадцять відсотків. Посилання на CarVertical залишаю під відео. Заходь, користуйся, не купляй, що попало.
Ганти не кручені, газові опори не ржаві. Тут також оригінал, не ржаві, не течуть. Шви в проємах заводські. двадцять п'ять, тридцять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Бачите, тут на кермі така накладочка стояла, є вогнегасник. Є у нас докатка, ключ балонний, герметик заводський, ніяких складок, пошкоджень, вологи, нічого тут немає. Є у нас домкрат, підсвіточка в багажнику працює, полочки цієї шторки, полки немає. По стелі трошки такий бруд місцями є. Тут тільки такий момент є. Понизу. Понизу іржі, корозії немає. Пластикова накладочка. Такі от підтертості місцями є. Тут, ось тут оптика З обох сторін одинаково оригінал, з обох сторін одинаково. Є така м'ятинка, що скольчик один. Є від ремня такі царапинки, м'ятинки. Царапинок слідів використання тут є. Продавлена ця боковинка, трошки продавлена, підтерта. Ремінь працює, значний підпір механічний присутній, мікроліфт працює також. Педальки сцеплені, гальм мінімально підтерта, під ковриком ніяких продертостей немає. Кермо у нас у такому стані. Таке трохи воно підтерте, напевно, від того кожуху, що тут стояв. На колісі у нас тут пластика трошки не вистачає кусочок. Кишенька це працює. Водійська, кнопочки не витерті. Ручка ціла, тканина ціла. Від ремня такі царапки мінімальні є. Без дверей, без іржі, без корозії. Ручки цілі, тканина ціла. Тут механічний стеклопідйомник працює. Низ дверей без іржі, без пошкоджень.
Друзі, є один величезний мінус у цього автомобіля, як ви можете побачити на панелі приладів нема шкали температури. А що це значить? Тобто у вас все відповідає комп'ютер і датчики. А всі ми знаємо, що машина не нова, машинка старенька, десь там щось, воно заглючило, вам не показало, машина нагрілася і що? І кирдик вашому мотору. Друге питання, що на Мазді обов'язково рекомендують кожних два-три роки мити радіатор, так як мив на Туарегі. Радіатори не помить отак от на самомиті самообслуговування, просто отак от помили, побризгали, радіатори треба роздвигати, тому що основна вся пилюка, листя, каміння, пісок, він саме є між радіаторами. Якщо у вас там буде чистенько, то ви трохи зможете себе зберегти від високої температури. Але є іще питання. Забув. Стой, яке питання? А, ага. Друзі, якщо ви дуже уважні, то ви зможете побачити, коли у вас є вже питання щодо температури. Коли ви приїхали додому, заглушили машину, закрили на сигналізацію і бачите, що працює у вас далі вентилятор-радіатор кондиціонера, то, і він працює там хвилину-дві, то це вже є перший показник, що автомобіль не може вчасно себе охолодити. То що треба робити? Як мінімум заїхати і помити радіатори. Я взагалі кожен раз кажу, що радіатори треба помити. От напишіть, будь ласка, в коментарі, хто з вас миє, як пише паспорт по регламенту, кожен там два роки перед літом, перед сезоном радіатор.
Ну ніколи. Я от купив Таурега, почитав, що там десять п'ятсот мільйонів радіаторів, там за коробку, за масло, за все, це все воно, якщо перегріється, то ремонт буде коштувати дуже багато грошей. Що я зробив? Поліз до них. Візуально вони були чисті, як і ваші радіатори. Ви їх подивитесь, ну вони з передньої частини завжди чисті. Але я роздвинув, я подивився, а там була просто капець. Все на світі там було. Тому, друзі, не забувайте, для того, щоб ваш мотор проїхав чотириста-п'ятсот тисяч, як у людей, міняємо масла сім тисяч, чистимо радіатори, дивимося за температурою, і питань до цих машин не буде ніколи.
Лючок у нас цілий. Капота крутилася з цієї сторони, з цієї також. Шумоізоляція капота присутня, десь якісь такі царапки по ній є. Сам капот без іржі, тут по кантику трохи скольчики є. Кліпси кріплення бампера всі на місці одинакові. Двигун не намивали. Антифриз в максимальному рівні, двигун холодний. Бачок там трошки такий грязний, але сам антифриз червоний, чистенький. Кріплення крила, гвинти не кручені. Оптика. Тут у нас кріплення немає по оптиці. Одного тут у нас видно, що крутилось трохи зміщене, але там кріплення є, в принципі, за нього воно і тримається. Тут у нас заглушки на місці, тут бачок гуру на мінімумі, видно, трошки підпотіває. Подушка двигуна, тріщинки є, але вона не тече, вона там гідравлічна. Двигун холодний, не запускали, рівень масла повний, тут ніяких відкладень немає. Там середній рівень, візуально нічого не скажемо, воно там знизу її непомітно. Тут оптики вже цілі, ніяких слідів перепаковки, такого нічого нема, тут все чітко, оптика тримається. двадцять шість, сорок вісім. Під форсунками відкладення старі є, але підтікання якихось, що там стояло прям волога, такого там не бачу. Видно, що двигун не мили, він в робочому стані, десь якісь старі відкладення. Мастила бруд є. По турбіні тут у нас підпотівання також присутні. Воно цих двигунів всіх. Тут треба дивитися, скільки турбіна дує діагностикою. Тут по екології всі фішечки підключені. На акумулятор кришечка є, клеми не окислені, трошки вони підпотіли тут. Лонжерон рівненький, також ось тут рівний цілий. Радіатори також цілі. Напевно, міняли мастило і отут такі старі відкладення. Там під фільтром є. Ну, підпотівання під турбіною.
Блок сухий, клапанка суха. Рейка у нас там ззаду суха, двигун ззаду також сухий тут.
Так, ну що, починаємо з самого цікавого. Всі ми знаємо, що японські машини, вони не ламаються. Вони їздять, гниють, але не ламаються. <laughs> Давайте поспілкуємося про двигуни, а, які саме ви можете побачити на Mazda другого покоління. Почнемо з бензину. Перший двигун, який ви можете побачити, це у нас один і шість бензин. Це у нас двохлітровий бензин і є у нас заряджена версія ем пе ес, це у нас два і три турбо. Тобто машина їде дуже круто, але недовго. Ці машини, вони є проблемними, у них є проблеми з турбіною, у них є проблеми з маслом, у них є проблеми з цепком, тому ем пе ес-ку взагалі не раджу. Якщо ви хочете на кожен день собі машину, то я рекомендую розглядати або двохлітровий бензин, або один і шість. один і шість, щоб ви розуміли, у нього ресурс доходить до чотирьохсот-п'ятисот тисяч кілометрів. Да, <laughs> на цьому автомобілі. Але є одна умова. Якщо ви міняєте масло не кожних п'ятнадцять тисяч десять, а кожні сім тисяч. Останній час, коли я взагалі моніторю, наскільки у нас погіршилось масло в Україні, тобто робили тести, всякі інші, у нас масло перестає працювати, його, тобто смазки всі оці, на п'яти-шести тисяч. Тобто на сім тисяч вже треба поміняти. І я, в принципі, на своїх машинах вже, ну, на останніх двох міняю масло дуже часто і вам рекомендую. Так, з бензином ми зрозуміли, питань немає ніяких, у них є ще дизельні двигуни. Один із них, самий поширений, який ви можете побачити на сьогоднішній день на авторія, це у нас один і шість дизель. Це у нас французький оцей мотор ейч ді ай, який ходить просто чотириста-п'ятсот тисяч теж за е, умови, що його гарно будете обслуговувати. Ці двигуни стоять, як ви зрозуміли, на Форді, на Volvo і на багатьох інших машинах. І Mazda тут не виключення. І цей двигун, вже за нього дуже багато раз вам розповідав, що він дуже крутий і надійний, з маленькою витратою. Але там є ще другий двигун дизельний, це такий як два і два. Також на нього сильних нарікань там немає, але він не такий ходовий, на нього розмитнення більше, їх не гонять, тому у нас, в принципі, на ринку їх не зустрічають. Один із основних, як ми зрозуміли, якщо ви хочете для себе розглянути Mazda тройку, двигун повинен бути або один і шість бензин, два літра бензин, або один і шість дизель.
Так, тут ключик жало у нас тут трошки рухається. двісті тринадцять заявлений. Запустився, в принципі, жваво, нічого тут зайвого не горить. Диму немає. Двигун працює рівно, шумів, гідравлики, нічого такого тут немає. Працює гарно. Рівненько. Так, по салону що ми маємо? Стеклопідйомники, водійський, авто, пасажирський треба тримати. Складання дзеркал, складання теж, ну, моторчик лівий трошки відстає і гудить. Так, тут у нас регулюється у всіх машинах.
Тут у нас також регулюється в всіх площинах. Підсвіточка є, дзеркальце є. Ціленьке все працює, тут підсвітка дзеркальце є. Тут у нас підсвіточки є. Також все працює. Працює ззаду, світло працює. Клімат холодить. Дефлектори ці по торпеді у нас тут бачу, щось підклеєно, якийсь предмет тут є по кантику. Є, нагадує, також перемикається. Пробіг, нагадую, заявлено двісті тринадцять вісімсот шістдесят три. Двірники працюють. Задній двірник теж у нас працює. Питань нема. Сигнал працює. Є. Поворот ближній є. Габарит поворот є. Підсвітка номерів дві у нас є. Є у нас ближній наліво і дальній направо.
З температурою розібралися, але є ще одне питання, яке може нашкодити вашому двигуну. Це в нас каталізатор. У цього автомобіля каталізатор може вискочити на дев'яносто, на сто тисяч, тому за ним треба слідкувати. А коли ви будете міняти масло частіше, то і каталізатор буде бігати більше. Тому якщо у вас, у вас на машині каталізатор ще є і у вас там пробіг уже двісті п'ятдесят, то я рекомендую його вирізати. Да. Це така рекомендація. Тому що пильця попадає в циліндр, і у вас будуть задіри, і у вас буде кирдик мотор.
Це йде мова про дизельні чи бензинові?
Це йде мова про бензинові двигуни. Про, на дизельних питань немає, там каталізаторів на дизельних машинах немає, операторів. Каталізатор стоїть тільки на бензинових, тому про всі бензинові.
Це я знаю, а люди, може, не знають.
Ти молодець.
Так, по турбіні. Турбінка дує доволі гарно. два і два бари. Для цього двигуна це досить таки добре.
Друзі, чому ж ми сьогодні взагалі знімаємо цю маздочку троєчку? Тому що це бюджетний автомобіль і в нього є велика перевага, тому що в нього є звичайний автомат. Тому зараз хочу трішки вам розповісти про коробки. Знаєте що? Там звичайний автомат, чотирьохступеневий, без питань. Кожних сорок-п'ятдесят тисяч на цьому автоматі рекомендують міняти не п'ятдесят-шістдесят, а сорок-п'ятдесят, тобто на десять тисяч менше. Тому міняйте і питань ніяких немає. Що стосовно механіки, всі ми знаємо, вона безпроблемна, але інколи підтікає там циліндр головний. Тому теж його поміняти і можна їздити ще сто п'ятдесят-двісті тисяч. Тому питань до двигунів, в принципі, таких немає, і до коробок також немає.
Так, проїхався на хорошій дорозі, питань нема. На нерівностях щось чутно. Чутно ззаді якісь такі звуки. Так, ручник тримає, щеплення бере досить гарно. Їде вона динамічно також гарно. Вогнегасник. Запаска, що у нас тут? Запаску тут прикріплено добре. Я що вогнегасник заберу, може, в салон.
Поставлю сюди.
Як ви можете побачити, Олег проїхався, зробив тест-драйв і щось там у Мазди грюкає, стукає. Знаєте чому? Тому що у Мазди ззаді стоїть многоричажна система. Там дуже багато важелів, салінблоків. І це все трохи коштує по обслуговуванню. Понятне діло, вона буде дорожче щодо обслуговування ходової, але ви їдете краще, ніж на балці. Тобто, якщо у вас ззаді звичайна балка стоїть, пружина, амортизатор, то зовсім по-іншому буде у вас керуватися автомобіль. Тому я взагалі вважаю, що все це можна поміняти, воно не таких от прям колосальних грошей коштує, воно не ламається кожні двадцять-тридцять тисяч. Просто слідкуйте за автомобілем, заїжджайте періодично на С Т О, подивіться, хоч і нічого не грюкає, можливо, десь щось порвалось, може там десь лопнула резиночку. Коли ви поміняєте один кузов, тоді воно недорого. А коли ви запустите і у вас буде тарабаніть все, а потім ви заїжджаєте і вам кажуть, вам отут мішок треба салінблоків поміняти на цьому колесі і на цьому. А ви скільки грошей? А вам як завалили, і у вас і ви за голову взялись. А якщо б ви заїжджали хоча б там раз в рік на діагностику, то такого не було би. Тому, будь ласка, не порівнюйте е- ходову частину з звичайною балкою і з многоричажкою. Зовсім інші машини.
Ззаду щось є по ходовій. При розгоні вібрацій на кермо ніяких немає. Розганяється динамічно гарно. Коробочка теж перемикається гарно. По діагностиці у нас є сервісна не заповнена, повністю пуста. Я її підфотографував. І в блоках у нас тільки пробіг зафіксований в одному блоці, це в щитку. То це той, що на щитку. В АБСах і в блоці двигуна трансмісії у нас немає ніякого пробігу, тому на рахунок пробігу тут є в мене сумніви. Треба додатково брати CarVertical, перевіряти по базах. Ну, от ззаді у нас цокає щось.
То що, друзі, ми можемо з вами підсумувати щодо цього автомобіля. Що ми зрозуміли по цьому відео? Що мотори там гарні, коробки там гарні. А що стосовно гнилі, вона вже не гниє, так як Mazda першого покоління. Да, у неї є трохи питання, але от таких, от як було там, їх немає. Понятно, є якісь питання по машині, але вони не суттєві. Якщо ви будете слідкувати за автомобілем, то він вам буде служити вірою і правдою. І коштує він недорого. Тому, будь ласка, не одні Мігани, Форди і Вольво є. Є Mazda троєчка. <laughs> Будь ласка, дивіться і вибирайте. Якщо вам треба допомогти в цьому, то ви знаєте, до кого звернутися. MAX AUTO завжди на зв'язку. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласка, напишіть те, що я просив, чи миєте ви свої радіатори на машинах, чи ви їх роздвигаєте, чи ви ото так побризали <laughs> і рахуєте, що воно вже чисте. І, будь ласка, підтримку, коментар.